Праворуч жив я зі своєю дружиною. Тут зверху жила її сестра з братом та дітьми. Должен був бути на чергуванні, але по сімейним обставинам взяв відгул, знаходився вдома. <laughs> Була можливість приїхати на чергування на виклик до себе на адресу. Жінка позвонила за 5 хвилин до прильотів, якраз спустилися, і ми знаходилися вдома. І щоб вона не розбудила, то на наше ліжко прилетіло вікно. Здесь мы обычно спим. Мы находились в другой комнате, в соседней комнате. Если бы не проснулись, то могли бы проснуться от окна. Полетіли перші шахеди, коли почали взриватися. Після першого чи другого, я вже не пам'ятаю, вроде стала тиша. Потім услыхали, що знов летить, зайшли додому, всі розходилися, і один взрив, потім другий, і на третій прилетіло прямо сюди. Після прильоту вийшов на двір, щоб побачити, чи є, можливо, возгорання, щоб щось робити. Ну, слава Богу, пожару не було, але розрушення велике. Прийшли і сказали, що 100% буде знос будинку, вивозьте речі. Відновлювати його немає сенсу і на це немає грошей. Велике руйнування. Нам не хочеться цього, але жінка моя вже третє покоління, яке жило тут, в цьому дворі. Знали всіх родичів, практично кожного, навіть квартирантів. Стол на весь двор. Всі сусіди зібралися. Бабуся з паличкою спускалася, а потім танцювала з паличкою. Все було
Завжди всі праздники, всі собиралися, святкували. Ніколи ніхто ні з ким не сварився. Дуже дружно, підтримується з покоління в покоління. Дуже шкода. Звісно, він такий трошки страшнуватенький дворик, але він з хорошою аурою, з хорошим таким позитивним настроєм. Всіх знали, про все всі.
Когда был прилет, я была дома. А потом, когда уже это вот, тогда я выскочила и уже тут на лестничке сидела. Вот так вот я и прожила всю свою жизнь в этой квартире. Жила бабушка, меня бабушка вырастила. Ничего не было. И видите, и там он как карниз отходит.
так, як я бачу, то він прилетів з тієї сторони в кришу сусіднього дому і пробив стіну, і прилетів сюди. За собою потягнув всю стіну. Вся стіна сусіднього дому обрушилася к нам на квартиру, де була бабуся, і її там прижало. Одразу після того, як ми перекрили газ, відключили електрику, жінка моя сказала, що там бабуся, тетя Света. Ми з сусідом побігли туди, почали в її кімнаті витаскувати каміння, ну, щоб, мабуть, ну, розчитували на те, що вийде деблокувати, мабуть, може, і жива. Потім прибули вже рятувальники, і вони продовжили. Тут затрудняло те, що непонятно було, де вона знаходиться. Що кінологи довго працювали, і одні кінологи, потім других визвали. По двору допомагали прибирати, щоб хоч рятувальні служби могли туди доставатися.
Я тут була, і коли прийшла рано, то він тут був, да.
Багато було, хто там копався, шукали ту жінку, нашу сусідку, але, на жаль, вона загинула дуже страшною, мені здається, смертю. Її 14 годин не могли знайти ні собаки, нічого. Телефон працював, а вона, на жаль, загинула.
Поранені були. Молодий чоловік, работник ЖЕКу, він там жив в прийомі. І коли пройшов взрыв, йому виход завалили каміннями. А у сусідів к ньому в провулок виходило вікно. І це вікно вибило хвилею. І він з дружиною через вікно залізли в квартиру сусідам і через цю квартиру вийшли на подвір'я. От їх посікло, там і зашивали їм.